Тим часом президент Сполучених Штатів Джо Байден провів перемовини з командою нацбезпеки. Головна тема – можлива атака Ірану на Ізраїль. Зустріч відбувалася в ситуаційній кімнаті Білого дому, яка перебуває під посиленою охороною. Обговорювали, ну, серед інших, і віцпрезидентка Камала Харріс. Байдену доповідали, що нині немає точної інформації, коли і як саме Іран і Хезбола можуть атакувати Ізраїль. За словами представників Білого дому, американська влада вже працює над тим, щоб підготувати протидію можливим атакам і мобілізує дипломатичний тиск на Іран.
Нагадаю, наприкінці липня в Тегерані було убито політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганію. Західні ЗМІ повідомили, що його підірвали за допомогою вибухівки, встановленої іранськими спецслужбовцями. Вони начебто були завербовані ізраїльською розвідкою. У відповідь на це Іран та Хезболла пообіцяли атакувати Ізраїль. В свою чергу Сполучені Штати розпочали нарощування своїх військових спроможностей на Близькому Сході з метою забезпечення оборони. Американці відправили у регіон авіаносну ударну групу, ескадрилью винищувачів і додаткові військові кораблі.
Ігор Семиволос з нами, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, доброї ночі.
Вітаємо вас.
Доброї ночі.
Одразу кілька подій, якщо ми говоримо про Схід, да, і говоримо про те, що там відбувається, відбулося саме сьогодні. Ну, по-перше, Хамас призначив новим керівником політичного блоку, політичного бюро Ях'ю Сінвара. Що ми маємо знати про цього чоловіка? Окрім того, що ми, ну, з відкритих джерел знаємо, що його вважають одним з організаторів атак на Ізраїль 7 жовтня. Так само ми чуємо, що Іран запросив передові системи ППО і РЕБ у Росії. Що ми маємо скласти з цього пазлу? Як виглядає сьогодні дипломатична місія, яку Сполучені Штати за допомогою різних учасників намагаються провадити між Ізраїлем і Іраном? І наскільки великий ризик, як ви бачите, що таки вдасться домовитись?
Ну, особисто у мене пазл поки що не складається. Да? Тобто ситуація виглядає такою, що з одного боку ми бачимо очевидні сигнали щодо ескалації, з іншого боку ми бачимо велику частину інформаційної війни, яка спрямована на виснаження, і ми бачимо до певної міри активізацію, скажімо, активності Хезболли на півночі Ізраїлю. Впродовж цього дня були удари, завдавалися удари по об'єктах, військових базах і інших на півночі. І разом з тим ми бачимо справді велику дипломатичну активність різних акторів, починаючи від Сполучених Штатів Америки, закінчуючи Москвою. В свою чергу Іран також веде активну дипломатичну роботу, він активно взаємодіє з арабами, і там результати теж неочевидні, але в цілому можна сказати, що так, рух доволі потужний.
Сьогодні Reuters поширила інформацію, що знаний миротворець Путін попросив Іран обмежити свою помсту Ізраїлю. На вашу думку, з якою метою Путін втручається у цю гру і чому він закликає Іран діяти зважено сьогодні?
Я думаю, тут важливу роль відіграють російсько-ізраїльські відносини. Тобто Путін не хоче скидати з рахунків свої хороші стосунки з Нетаньягу і якби надсилає такі чіткі сигнали, що, власне, ця ситуація може бути вирішена, в тому числі за допомогою Росії, тому Ізраїлю не треба робити різких кроків проти Росії. І паралельно з цим він веде, як ви розумієте, вчора устами Шойгу, він веде переговори з Іраном і теж обіцяє йому якби всіляку підтримку. Тобто це така гра, яка передбачає, що обидві сторони конфлікту ймовірного, вони залишаються в доступі до російського лідера.
Ще трохи інформації. Канада евакуює сім'ї дипломатів з Ізраїлю. Паралельно Іран анонсував часткове обмеження свого повітряного простору для літаків 7 і 8 серпня вже через використання ракет повітря-повітря і великої дальності в рамках, я зацитую, військових навчань, це кінець цитати. І паралельно лідер Хезболи пообіцяв удари по Ізраїлю з боку Ірану, Ємену і Лівану. Це складається в якийсь пазл? І, пане Ігоре, ну так воно виглядає, знаєте, що от ця вся конструкція, вона... А кому вона вигідна зараз найбільше? Кому вигідне найбільше напруження в тому регіоні на такому рівні?
Ну, тут залежить від того, коли це якби вибухне, так? І вибухне, чи воно вибухне. Тобто, якщо воно вибухне зараз, то це вигідно Нетаньягу. Тому що він таким чином намагається реалізувати свою стратегічну перевагу Ізраїлю станом на зараз, тому що армія готова, авіація готова, протиповітряні війська готові, американці також підписалися. Тобто станом на зараз увага, вся увага, яка була зосереджена на секторі Газу, на переговорах навколо сектора Газу і таке інше, вона автоматично зміщується в бік Ірану. Іран стає ключовим об'єктом.
цікавості і взагалі інформаційних новин. Як ми вже зараз бачимо, ми вже практично нічого не чуємо про Газу.
Угу.
Тоді як Газа залишається на маргінезі. Це вигідно саме Нетаньягу. І ескалацію, яку він здійснив, тобто здійснивши такий зухвалий політичне вбивство Ісмаїла Ханія, ну не сам факт вбивства Ісмаїла Ханія, тому що це не таємниця, Ізраїль давно вже сказав, що вони його вб'ють. А саме обравши часте місце в Тегерані, якраз спрямований саме на цю ескалацію, тобто на те, що Іран не стримається і здійснить удар по Ізраїлю, який може бути використаний далі для розгортання, власне, стратегічної ініціативи Ізраїлю.
А загалом, на вашу думку, до яких наслідків може призвести атака Ірану на Ізраїль цього разу і наскільки вона буде відрізнятися від тієї атаки, яка відбулася кілька місяців тому, коли використовувались дрони та ракети, і на цьому все закінчилося?
Ну, ви пам'ятаєте, квітневий удар, він, в принципі, ну, не мав продовження. Тобто, практично це була такий спалах ескалації, потім він завершився, і життя продовжувалося за тим самим сценарієм. В Ірані відбулися вибори, ну і, відповідно, війна в Газі продовжувалася без змін. І я думаю, що іранці взяли, ну, я передбачаю, тому що насправді щось передбачити тут, це все одно лише просто можна спиратися на певні знання регіону або принаймні на відчуття. Так от, я відчуваю, що іранці взяли до уваги результати квітневого удару і вони будуть діяти іншим способом. Вони можуть підтримувати конфлікт середньої інтенсивності на півночі Ізраїлю. І якщо там відбудеться ескалація, вони можуть долучитися якимись своїми підрозділами або допомогою. Або це теж зараз обговорюється, коли Ізраїль завдасть превентивний удар. Це також обговорюється, тобто коли от межі очікування вичерпаються, Ізраїль відчує, що його потенціал буде зменшуватися, готовність до там бойових дій буде зменшуватися, а це природньо відбувається впродовж якогось часу.
То тоді Ізраїль може завдати превентивний удар. Але тоді це агресором буде виступати вже Ізраїль, а не Іран. І у Ірану з'являються додаткові аргументи для того, щоб завдати удар у відповідь. Тобто це дуже комбінована і складна історія. Все це може бути абсолютно, ну, це так кажуть, абсолютно може бути все навпаки.
БлизькийCхід – це в принципі складно.
Абсолютно може сьогодні-завтра Іран завдати удара, попередити американців, ізраїльтян, ще когось і сказати, що все, ми закриваємо тему. Тобто може бути все, що завгодно, але якби те, що цей ляпас, який ізраїльтяни, власне, завдали іранцям, він так не пробачається. Тобто самі обставини змушують іранців діяти відповідним чином.
Дякуємо вам дуже. Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Дякуємо, що долучилися.